Україна планує повністю відгородитися від Росії. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив, що уряд розпочинає проект будівництва реального кордону між державами.
Ми розпочинаємо проект "Стіна". Це будівництво реального державного кордону між Україною і Російською Федерацією.
Про те, що це за проект, скільки на нього буде виділено коштів і як він буде реалізовуватися, прем'єр не сказав. Нагадаємо, раніше губернатор Дніпропетровської області Ігор Коломойський пропонував проект стіни між Росією та Україною. Інженерні документи та плани вже нібито відправлені до адміністрації президента. Згідно плану, це повинна бути металева сітка на стовпах з колючим дротом. Окремі ділянки стіни мають бути під напругою. Біля огорожі мають бути захисні рови та мінне поле. Виконання цих робіт планувалось доручити фахівцям з Міністерства оборони України. Тим часом на Харківщині вже зовсім скоро будуть укріплювати блокпости на межі області. Про це заявив заступник голови облдержадміністрації Василь Хома. Цим будуть займатися Служба безпеки України та міліція. Окрім цього, в області на кордоні з Росією вже почали відновлювати протитанковий рів. Оновити його потрібно на ділянці завдовжки в 250 кілометрів.